Допомога продовольством. Благодійники передають продуктові набори жителям звільнених і прифронтових територій. Для цього вибудували систему фудбанків. Деталі від Соні Григорчук.
На велосипедах, возами чи пішки жителі Правдиного дістаються центру села. Однією з перших прибуває Оксана. Вона повернулась у населений пункт майже рік тому, одразу після звільнення від окупантів.
Двір розбитий, повреждення. Восстанавливаємо потихеньку з чоловіком.
Жінка ділиться, товари в село завозять, однак заробити на них практично ніде.
Я працюю в школі, але ми зараз на простої. Це дві третини зарплати вам платять? Да. Да. Нічого ж не працює. Роботи немає. Так, виживаємо.
Односельчанка Валентина додає, більшість Правдиного досі замінована, тож не можна навіть садити городину чи обробляти сади.
Роботи в нас немає в селі, степи в нас ще не сіються. Десь в сусідні села, де хто овочі садив, то так трошки люди їздять, а так роботи в селі немає. Пенсіонери пенсії отримують і все.
До сільської ради під'їжджає вантажівка. Один за одним волонтери витягають коробки з харчами.
Наразі ми привезли двісті вісімдесят наборів, що повністю забезпечує всі домогосподарства, які наразі є в селі Правдино. Ми намагаємося дійти фактично до кожного кутка, намагаємося співпрацювати з органами місцевого самоврядування, постійно з ними контактуємо. У нас дуже багато є своїх волонтерів, які є на місцях.
Каші, молоко, олія, кава та консервація. Продуктовий набір містить двадцять сім позицій.
Там є і борошно, і дріжджі, а значить, люди можуть робити хліб. Саме тому він збалансований згідно норм Д С Т У. І там, в принципі, багато варіативної їжі.
Ця вся продукція, вона так розрахована для того, щоб одна родина в складі трьох чоловік, трьох людей могла споживати ці продукти на протязі двох тижнів.
Продукти дбайливо збирають волонтери в хабах Києва та Львова. Скликають їх чотири рази на місяць. Кожен знає свою роль в процесі.
Мені подобається темп. Що чудовий. Чим швидше, тим краще. Тим більше зберемо, тим більше піде допомогу.
Працює більше шістдесяти волонтерів за одну зборку. Вони в середньому пакують десь від двох до трьох тисяч продуктових наборів за один день.
Проект фудбанків втілили міжнародні партнери, у яких така система успішно працює вже багато десятиліть. В Україні їх відкрили вже під час повномасштабного вторгнення. Спочатку продукти ввозили з-за кордону, зараз же усе купують в Україні.
To get uh, financial uh, uh, funding, fundraising, uh, just to buy locally uh, Ukrainian foods, just to be, to, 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 to be distributed.
Щоб підтримати економіку, ми купуємо у місцевих виробників і доставляємо по всій країні, особливо в регіоні, де зараз це найбільше потрібно.
Про те, що підтримка жителям звільнених та прифронтових міст необхідна як ніколи, іноземні партнери переконалися на власні очі. Міжнародна делегація об'їздила Київщину, Харківщину та Херсонщину.
Ми побачили всі труднощі, з якими зіткнулися люди, які проживають на деокупованих територіях. Ми також бачили, як роздавали їжу, якими щасливими були люди, і наскільки важливо продовжувати те, що ми робимо.
Ми були в Ізюмі, де масштаби спустошення і руйнувань неймовірно гнітючі. Однак водночас вони зворушують і надихають. Один з головних висновків, які я зробив після візиту, наскільки сильними є українці, а ще як вони вірять у майбутнє і зосереджуються на перемозі. І це нереально надихає і мотивує мене робити більше.
За рік роботи вдалося спакувати близько дев'яноста тисяч продуктових наборів. Збавляти оберти не планують. Хочуть збільшити кількість хабів і підтримувати українців уже після перемоги. Соня Григорчук, Наталя Якобсон-Белібова, Вадим Верба, Сергій Азаренко, Євген Суржук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.